Любі друзі, всім привіт! Ви на каналі Vova Vlog, California, USA. Всім привіт! Сьогодні хочу затронути таку тему, як які плюси життя в Лос-Анджелесі. Так що зараз ми це все розберемо по полочкам, а ти за цей час підписуйся та став дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски на моєму каналі. Мій канал – це канал про USA, про життя, про роботу та про відпочинок. Ну що, любі друзі, давайте почнемо з позитивного, так? Бо кожен з нас хоче бачити в всіх речах щось позитивне. І я думаю, буде цікаво почати саме з позитивних моментів життя в США. А саме, ми поговоримо про зарплату, так? Стартанемо зразу з зарплати, тому що зарплата дійсно в США дуже велика, дуже висока, тобто різні професії мають різний ступінь винагород. Якщо ви чоловік, ви можете знайти роботу таку, як перевозка автомобілів, наприклад, на автовозі. Тобто ви можете возити машини по цілій території США на автовозі, наприклад, 3 автомобіля, 5, 6 автомобілів ви можете брати на цю от лавету, на цей автовоз і возити їх. Ну а зараз я хочу вам показати саме цю роботу, про яку я вам тільки що говорив, перевозка автомобілів траками. Але це прямо трак, бачите, це ніби semi-truck, це автовоз. І ось так відбувається перевозка автомобілів по США. Ви можете заробляти взагалі на перевозках автомобілів дуже-дуже великі гроші. Тобто там, виходить, я думаю, що 12 тисяч, наскільки я знаю і чув, 12 тисяч можна заробити, в принципі, на перевозці ось таких автомобілів. Але всі мають розуміти те, що якщо ви працюєте на фурі, тобто ви їздите в командіровки на 3 тижні, на 4 тижні, як хто має сім'ю, той вертається додому. Хто не має сім'ї, він постійно в трасі, він постійно в рейсі. Ще про що забув сказати, так це про те, що ви можете працювати як людина self-employer, тобто самозатруднена людина, як у нас ФОП, наприклад, підприємець. Ви можете брати замовлення як handyman, тобто приходите до когось додому, у вас на сайті буде описано, що вам потрібно зробити. Ви взяли це замовлення і як handyman ви виконуєте поставлені перед вами задачі. Тобто вам написали, що треба ламінат постелити, треба пошпаклювати, поштукатурити, щось там поміняти, якийсь там плінтус. І ви це робите, наприклад, ви витрачаєте на це, наприклад, 2-3 години і получаєте, наприклад, 100-150 доларів. В залежності від того, за яку ціну ви домовитесь. І це вже буде вважатися як підприємець. І ще одне, що хочу сказати, що, наприклад, професія електрика тут дуже-дуже оплачується, і ви, якщо будете використовувати, наприклад, свої навички з того, що ви можете щось по електриці поремонтувати в хаті, вдома, це, в принципі, проста робота. Кожен з чоловіків з України, я впевнений в тому, що може це зробити, то ви будете заробляти дуже хороші гроші. Ще що про роботу хочу сказати, що, наприклад, для жінок можна знайти таку роботу, як Робота в салоні. Для цього вам потрібно, в принципі, підтвердити свій диплом. Але наскільки я знаю, що є такі варіанти, що в деяких салонах, в принципі, люди працевлаштовуються, ну, як всі тут говорять, за кеш. Ціна на те, щоб зробити, наприклад, нігті, варіюється від 50 доларів, буває, що і 80 доларів може бути така ціна. Ну, а для простих професій можете влаштуватися на заводі. Багато є заводів, є Amazon, є багато великих складів логістичних, де можна теж працювати і заробляти там, наприклад, 5 тисяч доларів, 4 тисячі з половиною доларів. Це один з плюсів таких, що тут, в принципі, в США можна багато заробити. Так, другий плюс – це освіта. Освіта для ваших дітей. Тобто, якщо ви маєте дітей, якщо ви сімейна людина, для вашої дитини буде дуже-дуже корисним сам факт того, що американська освіта вважається самою, можна сказати, розвинутою і затребуваною в цілому світі. Тобто, в цілому світі ви можете користуватися своїми знаннями, тобто англійська мова і вивчення різних професій, різні дипломи дають вам більш широкий доступ до різних професій. Тобто люди, які приїжджають, наприклад, з пострадянського простору, вони перевчаються тут, навіть в коледжах. Тобто, якщо навіть я доросла людина, я можу піти і через рік прожиття тут, в Каліфорнії, я можу піти і вчитися вже на якийсь фах. Тобто тут є така штука, як, наприклад, якщо людина не мала ніколи освіти, ви через рік часу, прожитого в Каліфорнії, ви можете піти в коледж і сказати, що у вас немає ні одної освіти, тому що вам вашу освіту треба буде підтверджувати, це буде дуже дорого, наприклад, там юридичну, ще якусь, ще якусь. У нас всі юристи, у нас всі банкіри, у нас всі в Україні, всі з вищими освітами, всі з подвійними вищими освітами, але ці освіти ніколи нікому не були потрібні. Але тут, коли ви приїжджаєте, ви можете заявити про те, що у вас немає освіти, і ви можете почати все з нуля. Тобто це є державна програма, яка заохочує людей навчатися. Тобто це ще один плюс в тому, що ви переїжджаєте, наприклад, сюди, в Лос-Анджелес або в якийсь інакший штат. В загальному зараз говоримо про Лос-Анджелес. І ви переїжджаєте сюди, і ви маєте шанс вивчитись, тобто з нуля. Ви йдете в коледж, наприклад, хтось хоче бути перукарем, хтось вже є перукар, але потрібна йому якийсь диплом або ще щось. Ви йдете в коледж і без проблем вам безкоштовно оплачують це навчання. Ця програма називається ХАФСА, і вона собою передбачає саме безкоштовне навчання як перше навчання. Тобто для необразованих людей воно тут вважається, бо тут дуже багато необразованих людей. Ви собі не представляєте. Тобто багато хто думає, що Америка – це світ такий всього ідеального, всього такого. Ну, не будемо зараз про негативне, але хочу сказати, що дуже є багато необразованих людей, недосвідчених.
невивчених, і вони заохочують максимально, щоб люди йшли вчитися, бо є райони, де, в принципі, люди вчитися не хочуть. Тобто їм цього не треба. Вони привикли пахати руками, їм не потрібні ніякі довідки, ніякі справочки, ніякі дипломи. Вони працюють за кеш і тому вони не вчаться. Але держава дуже це все заохочує. Поговорили ми про заробітні плати, поговорили ми про навчання. Ще хочу сказати про те, що, в принципі, я знімав ролик там, свій відеоролик про бензину, тобто вона є дорога, в принципі, зараз на даний момент це є 4,60 десь приблизно долара за галон. Але, в принципі, якщо перевести це на гривні або на євро і перевести це на літри, а не на галони, то, в принципі, це є нормальний теж плюс. 3,6 літра – це є галон. Тобто, якщо ми переведемо цих 4,6 на 3,6, тобто ми получимо десь приблизно долар 10 центів за 1 літр. Можна вважати, що це є дорого, якби, бо по штатам, в принципі, в Каліфорнії одна із дорожчих цін на бензину. Ось, а якщо ми будемо вже дивитися так, як ми привикли, по літрам, і дивитися на те, що в нас є повний бак, і ми заправили ніби в літрах, то за літр у нас вийде долар 10 центів. В принципі, це прикольний плюс, і я сто раз собі думаю, що люди заробляють великі гроші, а в принципі тратять на бензину небагато. Чому така бензина дешева, в принципі, дорого дешева? Ну, в Америці це дорого, бо один з дорожчих штатів. В загальному для мене воно нормально, прийнятно. Бо чому така дешева бензина? Тому що дуже багато автомобілів, дуже багато людей, вони їздять, вони всюди от їздять, ззаді мене всі, всі їздять на парковці, стоять дуже багато автомобілів, дуже багато парковок. В принципі, цей плюс можна реально віднести до такого жирного плюса. Ще один плюс – це дуже розвинуті розв'язки, автомобільні розв'язки. Знову на автомобільну тематику поговоримо. Для тих, хто любить їздити на автомобілі, постійно на ньому їздив чи планує працювати, для вас не буде ніяких складнощів пересуватися по американським дорогам. Тобто, наприклад, по дорогам Лос-Анджелеса. Тут дуже багато мостів, розв'язок. Спочатку буде незручно, але в принципі ти доїжджаєш куди хочеш, в будь-яку точку. І про те, що говорять деколи там, що в Лос-Анджелесі великі пробки, ще щось, що ну, вони це все розкручують. Так, я можу це віднести деколи моментами до мінусів, але в більшості до плюса. Тому що розв'язок настільки багато, можеш просто з любої точки за півгодини, за 40 хвилин достатися до такої дистанції, тобто в милях, не в кілометрах. Якщо б в нас ми перевели це на кілометри, ми б їхали, наприклад, там півтора-дві години. У мене бувало таке, що я у Львові з Сихова в центр я міг їхати годину, півтора. Ви розумієте? Тобто вулички всі стоять і ти не проїдеш, бо вузенькі вулички і, в принципі, ти в пробках більше знаходився часу, ніж тут.
Тут я можу там з величезного якогось масиву десь колись попасти в якусь пробку. Але якщо є якась пробка, ти можеш, в принципі, її об'їжджати. Тобто нирнути в місто, можеш маленьке містечко об'їхати автобаном, з любої сторони є автобан. Тобто ти постійно можеш кудись вискочити. Є більш широкі магістралі, є автобан прям такий на 6 таких смуг руху. Так що це я можу віднести до плюса ще одного. Ще про який плюс хочу поговорити, так це погода. Звичайно, що погоду не можна оминати, бо, в принципі, погода тут є дуже-дуже прикольна. Подивіться, зараз зима. Ну, я вдів кофту так чисто, бо вітерець дує. Якраз сьогодні такий не сонячний день. В принципі, не тема говорити про погоду, але, в принципі, можливо, можна його віднести до плюса. За півроку сьогодні перший раз випав дощ. Представляєте? Ми сьогодні вийшли, просто обрадувались. У нас Каролінка так любить дощ, каже, о, дощ. Півроку не було доща. Ну, там був щось там 3 місяці назад. В принципі, ми тут не півроку, ми тут 4 місяці, 4,5 місяці, але можна сказати, що в грубому це півроку. І сьогодні випав перший раз такий дощик. Ми стали, от дощ на асфальті, і це дуже приємно. Тому що в загальному для тих, це відносимо до плюса, для тих, хто не любить оцю сирість, слякоть, щоб ноги мокрі постійно були, щоб сніг падав, щоб ти вставав, машину прогрівав, машина вся в снігу і ще й тому подібне. Бо 100% навіть якщо би ви мали гараж і ви би жили десь там в холодніших штатах, то все одно десь якась одна машина може стояти не в гаражі. Тобто машина може стояти біля хати. Так що віднесемо це все до плюса. Погода в Лос-Анджелесі — це є просто шовкова погода, розумієте? Це погода, яка дійсно заставляє тебе щось робити. Тобто ти навіть, якщо би не мав якоїсь там сили, бажання, бо деколи можна і підхворіти, ще щось, дитина ходить в школу, приносить якийсь вірус, але ти прихворів і в тебе все, там день-два, ти вже можеш щось робити, ти вже свіженький, файненький, сухий клімат, нема такого, що ти потієш, наприклад, там вві сні спиш, що тебе обливає потами, не знаю, так як ми колись там в Турцію приїжджали, там по вікнам просто текло, бо на дворі було сиро і це все переходило в кімнату, тобто зі сторони кімнати текла вода. І так само багато людей розказують, що так само в Майамі. Ось, в Майамі теж люди потерпають від цієї вологи. Там ми дивились вже по погоді. У нас, коли в нас цілий тиждень, наприклад, показує по погоді, що сонячна погода, то в Майамі там уже дощі. І там дощі, там зливи, там урагани, затоплює машини. Ну, я розумію, машина, наприклад, застрахована, все нормально, але, ну, це твоя любима машина, ти її собі взяв, ти щось працюєш, і тут її затопило, і, наприклад, тобі її треба міняти, тобі треба гроші забирати, тобі треба час тратити на то все. Ну і що далі? Тобто це створює певні незручності, наприклад, для старту. З плюсів ще можу назвати Той факт, що ви, в принципі, можете собі багато чого дозволити на ті гроші, які ви заробляєте, але не зразу. Тобто співвідношення цін на продукти, на одяг до того співвідношення, скільки ви заробляєте, наприклад, у вас будуть лишатися гроші. Ну, а ще дуже важлива така тема, яка стосується бенефітів, тобто допомога для людей, які тільки приїхали в США, яким потрібно за щось зачепитися. Тут є дуже багато програм і благодійних організацій, які готові вам допомогти. Є організації, які готові допомогти тільки на перший час, а є організації, які можуть допомагати вам, наприклад, півроку. Все залежить від того, чи ви будете працювати, чи ви не будете працювати. Але, в принципі, такі організації є. Є державна програма допомоги, як фудстемпи, є така програма, як CalWorks, є така програма, як CalFresh. Це різні програми, але вони всі оформляються в одному місці, в DPSS. Це є місце, де займаються люди саме виділенням допомоги для людей, які потребують допомоги в загальному. Бо не всі приїжджають сюди з великим кошельком грошей, не всі можуть дозволити собі шикарне там життя зразу без грошей, без роботи і тому подібне. І для того існує ця організація. Але є ще багато благодійних фондів, які теж допомагають саме з одноразовою допомогою або з пароразовою допомогою на житло. Тобто всі гроші вони на житло вам дати не можуть, але якусь частину вони можуть, в принципі, допомогти. Ну і ви, в принципі, маєте бути зацікавлені в тому, щоб починати працювати. Тобто нема що сидіти на допомогах, бо на цих допомогах просто ти не виживеш. Ти з допомоги не оплатиш навіть собі квартиру. Так що, якщо хтось думає, що США – це Європа, то це далеко не так. Тут ніхто гроші просто так не дає, а якщо дають, то їх не багато, їх дуже мало. Ну, в принципі, хочу віднести це до плюса, що, в принципі, ця допомога хоча б якась є, і на перший час краще щось, ніж нічого. Тобто ви можете жити трошки на свої гроші, трошки на гроші допомоги. Але, от, наприклад, як ми, то ми вже не живемо на гроші допомоги. Ми буквально там 2 місяці побули на допомозі, бо, в принципі, це є першочергові кроки, які потрібні були для того, щоб оформлятися. І воно, в принципі, step by step, воно все одне за другим іде. І хотів би ти того, чи ти не хотів би того, всі так роблять, всі приїжджають і йдуть одне за другим. Тобто є якась схема кроків, послідовних кроків в США. Так що це віднесу теж до плюса. Ну а про такий момент, як фудбанки, я теж розповім, бо є люди, які, наприклад, не можуть оформити собі якусь допомогу або ще щось, або ще щось, там різні є причини, яким потрібно звернутися до фудбанків. Є такі організації, які роздають їжу безкоштовно. Тобто таких організацій в Лос-Анджелесі є Якщо не десятки, то сотні. І ви можете звернутися також за допомогою в харчуванні. Ви кожен тиждень можете приїжджати в одне місце, в друге, в третє, в четверте, і вам можуть вивозити цілу тележку, цілий такий возик їжі, яку ви можете їсти, можете не їсти, можете комусь віддати. Тобто, якщо ви туди приїхали, в принципі, то вам вона потрібна і вам її дадуть. Тобто, треба розуміти то, що тут, в Лос-Анджелесі, з голоду ти не помреш. Тобто в Америці в загальному з голоду ти не помреш. Так що, поки не буде роботи, поки будете влаштовувати своє життя, ви можете скористатися такими фудбанками і не переживати за те, що вам не буде вистачати грошей на їжу. Звичайно, для кожного воно питання різнобічне, тобто хтось приїжджає з грошима і каже, та що я буду по фудбанкам ходити, а другий приїжджає без грошей, комусь на квартиру не стає, а хтось вже зразу на Мерседесі їздить. Так що не судіть строго, але така тема є, і я думаю, що вона багатьом пригодиться. Ну і ще одним великим-великим плюсом життя в Лос-Анджелесі і в США є такий варіант, як доступний одяг. Тобто зараз я перебуваю в такому стоковому магазині. В принципі, це не є гуманітарка, це не є якась беушка, тобто тут всі нові речі. І зараз я вам покажу ціни і скільки тут в загальному варіанту, щоб вдітися недорого та, як то кажуть, сердито. Ну, тут ми зайшли в такий ряд взуття. Подивіться, теж ну, $60, в принципі, не є дешеве, не дороге. $60. Ну, в принципі, мені нагадує цей магазин, як в Німеччині Zalando, $40. Ось подивіться, я довго не буду тут розказувати про це все, але хочу показати. Подивіться, там, наприклад, отакі от лосини спортивні Calvin Klein, $17. Тобто тут ми бачимо різні бренди, різне. Тут що у нас? Тут теж Calvin Klein. Ось, це теж Calvin Klein. Ну, тобто, всі, всі, всі бренди, які можуть бути, всі вони тут представлені. І це є впевненість того, що це 100%, ну, дивіться, Чемпіон, це 100% оригінальні речі, які просто зараз знаходяться в такому ось стоку. Ну, тут ми бачимо різні кофти, теж все брендове, все по різним цінам, тобто такі от вельветові курточки. В принципі, є щось модніше, є щось таке простіше. От дивіться, яка прикольна кофточка. Чик. Чоловіча кофта. $15. Це от буквально півгодини роботи, така кофта є зароблена. Ось така курточка за 27,99. Це, напевно, що замінник, але от така вона. Ну, тобто ви тут можете вибрати любий, просто любий бренд, любий фасон, в чому ви любите ходити. Ну, тут кросовки всякі, от бачите, мокасини отакі, ніби чоловічі, от пуми.
Тобто вибрати можна любе. Любе голубе, подивіться, Nike яке. Чик. І все. І воно тут недороге, 49 доларів. В принципі, недорого. Так що, отакий магазин. І це один з плюсів, що ці гроші, які ви заробляєте, ви можете їх тут потратити і без великої особої нагрузки на свій кошельок. Беручи до уваги ці всі плюси, які я тільки що назвав, а саме погода, яка зараз в грудні 20-го, в принципі, числа є тепленька і файненька, тобто тут є комфортна для життя погода. Плюс, який я тільки що озвучив про роботу, ще один плюс, який я озвучив про освіту і про все вище перечислене, то віднесу Лос-Анджелес до того місця, в яке я б рекомендував поїхати. Ну все, підійшли ми до кінця нашої рубрики про плюси життя в Лос-Анджелесі. Я надіюсь, що я прояснив деякі моменти для вас по поводу роботи, освіти, життя, погоди. Ви, можливо, зробили для себе якісь виводи, а можливо, ще ні. Якщо ні, то ви мене запитуйте, я вам буду відповідати і підказувати, чим зможу. Тобто, в мене є з чим зрівняти. Я жив в Швейцарії, я жив в Канаді, тобто зараз я живу в Лос-Анджелесі і можу вам чимось підказати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, не забувайте писати коментарі та до скорого!